І що тут у нас є?
Значить, дивіться, часто нас питаються, що краще, Японія чи Китай. Значить, ми вибрали з японця Kubota GL300, з китайцями ми вибрали Dongfeng 404 G2. Тут 40 кінських сил, тут 30. В принципі, потужність різна, але я думаю, по тяговому класу вони будуть одинакові. Значить, почнемо з ціни. Значить, це у нас 40 в новому капоті 10 400 зараз акційна ціна. Kubota GL300 на 30 кінських сил, але разом уже з фрезою. Ціна буде 9800 доларів. Значить, зразу будуть питатися по вазі. Вага 1,5 тонни, вага Донфенга тонну 800. Тобто китаєць буде тяжий. Це буде плюс до китайця. Далі йдемо і ще з самого великого, звісно, плюсу це роки. Це у нас 95-й рік, це у нас 24-й рік. Між тракторами 30 років різниця. Але, хоча японець має 30 років майже, він заводиться як годинка так само, як і китаєць. Далі, по колесам. Як бачимо, передні колеса у Донфенга вони вищі йдуть 7,5 на 16. У Куботи вони менші. Розмір у нас тут 8 на 16. А, бачите, дивіться, тут у нас 8 на 16, а тут 7,5 на 16. І цей ще й вище виходить, як цей. Тут, мабуть, просто стисані карби, зато так вийшло. Але 8 на 16. Так? Так, 8 на 16. Задня резина йдемо. Так. Тут у нас. Так, ідемо, може, з тої сторони, бо тут я не поміщаюсь. Значить, по японцю у нас 12,4 на 26. У Донфенга 12,4 на 24. Звісно, по резині однозначно ця Bridgestone буде по проходимості краще, як у китайця, однозначно. Далі, по посадочним містам. Що тут рівна підлога, що на японцю, що на китайцю. Тут у нас є реверс, тут у нас є реверс. Далі, з плюсів до куботи. Кращий розворот руля, швидкий розворот руля. Далі, система управління навіскою. То, що люблять люди, за рахунок чого і беруть ці японці. Тобто ви фрезу можете повернути. Далі, швидкість валовідбору потужності. Їх є 4 плюс реверс. У Донфенга тільки 2, 540 тисяч. По проходимості однозначно японець буде кращий. В будь-якому випадку, як китаєць, хоча Донфенг хорошу має проходимость, але далі йдемо по задній часті. Як бачите, Донфенг сам по посадці буде вищий, як японець, японець ниже. По міцності навіски, в принципі, на мій погляд, тут буде сильніше. Тут стоїть примусова навіска, вона як давить, так і піднімає. У японця немає. У японця немає. У японця є циліндр, оцей боковий.
От він тільки робить угол наклону, він не прижимає. Ну і в принципі навіска там, ну, сильніше виглядає. Але тут ціна 10 400 самого трактора, тут 9800 вже разом з японською фрезою. Така фреза, щоб купити бушну, беушну, 30-річну, вона буде стоїти в районі 1000-1200 доларів. На Донфенга теж можна підібрати японську фрезу, або польську, або індійську, але це вже буде плюс. І всі люди, хто мене питається, що буде краще, японець чи китаєць, в будь-яку компанію, яку ви позвоните, де торгують тільки японцями, скажуть вам, що однозначно японець краще, він ще буде 100 років служити і переплюне по-любому китайця. Позвоните на фірму, де продають тільки китайця, скажуть, що японець це хлам, запчастей немає, не купуйте, бо то вже старе, виганяне, то вже списане, десь ми купили там на розборці за 50 доларів. Ті, хто займається і японцями, і китайцями, так як ми, ми даємо право вибору нашому клієнту. Є фанати, які люблять Японію і їздять на Японії, є фанати, які люблять новий Китай. Тому тут вибор за вами. Трактора майже похожі по своїм характеристикам і по цінам, але сама більша різниця це в роках. Тобто японець буде мати 20-30 років, китаєць буде новий і тим більше буде на гарантії. Тут гарантія 2 роки, тут гарантія місяць на мотор. Тож обирайте, телефонуйте, у нас є і Китай, і Японія, є багато різних варіантів по Китаю і багато різних варіантів по японцям. Телефонуйте, Міні-Агро Мукачево.